Відкритий чемпіонат Волинської області за версією ВАКО стартував у Луцьку. За першість змагалося понад 100 спортсменів. За перебігом поєдинків стежила і наша знімальна група.
У Луцьку стартував відкритий чемпіонат Волинської області за версією ВАКО. За першість змагається 130 учасників з Луцька, Ковеля, Рівного, Здолбунова та Любешівського району. Чемпіонат проходить у стінах Волинського обласного боксерського клубу Олімпійського резерву.
За останніх півтора місяця це вже в нас третій чемпіонат області. Да, це приїхали нам з міста Черкас, з чемпіонату України. Якраз ці кікбоксери, які тренуються в нас в залі, завоювали 5 перших золотих медалей на чемпіонаті України, 4 других і 2 третіх місця. Тобто результат, я думаю, для міста Луцька, що ми показали, це дуже класний, скажімо, результат. Це вже шостий-сьомий рік цьому залу, який завдяки, хочу наголосити, бо дехто в нас багато що говорить, мало що роблять. А от ці люди, які допомогли з фонду «Тільки разом», нам допомогли фінансово тримати цей зал. І сьогодні ці дітки в цьому залі мають завдяки допомогі цим людям тренуватися.
Змагання триватимуть 2 дні. Президент Федерації кікбоксингу ВАКО міста Луцька Григорій Іваницький впевнений, такі змагання – крок до міжнародних досягнень.
Ми на цих змаганнях проводимо відбір до збірної команди Волинської області. Плани в нас які на цей рік? Виступ на чемпіонаті України з наших спортсменів, виступ на турнірах міжнародних.
16-річна Яна Глушко займається кікбоксингом вже 4 роки. Дівчина розповідає, друзі до останнього не вірили, що вона серйозно ставиться до цього виду спорту. На сьогодні це вже 20-ті змагання для Яни.
Я на кожних змаганнях хочу виступати. Мені це більше подобається. Чим більше виступаю на змаганнях, тим більше мені цього хочеться. І навіть тренеру доказати, що я теж можу далі виступати.
Заслужений тренер з боксу Юрій Савчук каже, для молодого покоління такі змагання вкрай важливі, адже це приклад, як загартувати не лише своє тіло, але й дух.
Ми не можемо забувати, що наша страна сьогодні, в нашій країні відбувається війна, да, ми маємо агресора, і саме тут виховуються хлопці, які і дівчата, які сьогодні стануть і будуть боронити нашу державу. Сильні духом і сильні фізично. Це дуже для нас сьогодні важливо. І це приклад для всіх дітей, які підростають, які це бачать.
Наталія Калашнікова, Дмитро Кудик для новин на часі.